Президента Ірану Ібрагіма Раїсі та інших посадовців, що загинули в авіатрощі, поховали біля головної святині країни. Сотні тисяч людей в траурі заполонили місто Мешхед. Церемонія прощання тривала чотири дні. Під час неї тіло президента провезли через найбільшу через більшу частину країни. А водночас на похованні були присутні лише поодинокі лідери збройних формувань, зокрема Хамасу і Хезболи. Західних посадовців на території не було. Раїсі разом з міністром закордонних справ та ще шістьмома людьми розбився під час падіння гелікоптера. Загиблий президент був причетним до поставок озброєння Росії для війни проти України та до кривавих придушень всередині країни. Також був під санкціями США. І на борту вертольота разом із загиблим президентом Ірану а Раїсі міг бути впливовий куратор з Росії. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, ця людина була куратором військово-технічного співробітництва з Росією і оператором ядерних програм Росії та Ірану. Натомість радник голови Офісу президента додав, що необхідно дочекатися офіційних даних про те, з чим же пов'язана ця катастрофа.